Ну, ми з вами в якійсь кафешці. Тут нікого немає, спокійненько можна собі бігати, нікого не чіпа. А що дивишся? <laughs> Ти хто? А я можу скакати? А чому я скакати не можу? А чому він стоїть дивиться? Ладно. О, так зачекай, я ще й тут його запустити можу. Запускаємо. Так, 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 так. Ну це easy ніби, да? Отак. Нічого важкого немає. Чітко. Ні, не так, не так, не так, не так. Ось так. І. Я бачу, там хтось біжить. Но я до останнього буду намагатися запустити. Хух, let's go. Давай, давай. Швиденько, немає часу балуватися тут. Це хто? Це не маньяк? А, ні, ні, не так, не так, не так. І ось так. Оп. Сюди. Це так, це так, це так, це так. Е, далі, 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 далі. Як мені його запустити? Та маніяк, я бачу маніяка. Я запустив його, да! Ми з вами умнічки, ми вже два запустили. Скільки їх взагалі я маю запустити? Ну, два я вже запустив. Маніяка я поки не бачу. Зачекай, це що? О, це маніяк! Це маніяк! <laughs>